Дитячий спортивний одяг п'ятнадцять кілограм, ціна за кілограм шість євро, сорт перший плюс екстра. Почнемо з ось таких штанішок The North Face, гляньте. Які вони крутецькі, манюсінькі. Просто супер. Наступна буде ось така кофтинка на замочку для дівчинки. Та ось таке худі для хлопчика. Наступна у нас буде ось така зіповочка салатова. Та ось такі спортивочки. Наступна суперприємна до тіла кофтинка ось така. Та ось таке худі сіреньке, просто з класнючим принтом, що ззаді, що спереді. Наступна ось така сіренька кофточка. Та ось такі лосінчики дитячі, теплесенькі на флісі. Наступні ось такі спортивки. Та, та ось такі, це вже на старших хлопчиків. Далі. Худі. Та ще одна кофтинка в розмірі S на замочку. Далі. Далі, далі. Ось така чорна базова. Так, що це у нас тут таке? Ось така кофтинка з капюшончиком в рубчик сіренька. Ой, гляньте. Та ось така в пудрі на замочку. Наступна. Ось така. Та гляньте, які яскраві, прикольні лосінчики для дівчинки. Далі. Червона кофтинка. Та ось такі штанішки на флісі. Ось так покажу вам довжину. Ось такі повзунці з Мікі. Та ще одне худі. Далі. Ось така кофтинка. Та ось така. Це все теплесеньке, зимове. Осінь, зима. Гляньте, які штанішки крутецькі в кольорі хакі від Примарку. Розмір, ну, на десять-одинадцять років. Ось так. Наступне худі в нас буде ось таке чорне з класним принтом. Ой, дуже красивого кольору, такого ментолового. Ммм, гляньте, яка кофточка з мішкою. Та ось такі штанішки. шість євро за кілограм. В лотику п'ятнадцять кілограм. Це що таке? Ну, супер. Стан супер новесенький, супер класний. На один-два рочки.
Далі у нас буде ось така лавандова з веселкою. Та ось така з паєтками, кольорова, яскрава, новорічна. Це що за скарб? Бачите, на різні роки з свинкою Пепою. Ось така зіповочка. Та ось такі штанішки. Розмір не пише, але вони круто тягнуться. Наступна у нас буде ось така кофтинка та ось така на хлопчика. Далі червона базова та зелена новорічна. Наступна сіренька, ось така з динозавриком цікава. Та від Примарку ось така малесенька, манюсінька. Наступна буде ось така та ось така. Далі синенька з надписом. Та ось таке маленьке зіп-худі. Ну, яке воно миле все, гляньте. Така та ось така. Далі, гляньте, лавандова малесенька. Та ось така синенька. Так, далі у нас ось така красивезна з леопардом. Штанішки спортивні на хлопчика старших вже таких років. Я б сказала, такий підлітковий вік. Та червоне ось таке красивезне худі. <laughs> Гляньте. Далі. Ось така ще красивезна з веселкою. Ось така рожевенька. Штанішки спортивні. Яка красота. Гляньте. Та ось така з принцесою, з короною. Якість просто супер. Я не бачила, що ні на одній кофточці якогось дефекту. шість євро за кілограм, в лотику п'ятнадцять кілограм. Гляньте, такий укорочений топ дитячий. Камуфляжні ось такі спортивки. Ось така кофточка.
Ось така красивезна пудрова. Штанішки спортивні, такого цегляного кольору. Ось такі сіренькі. Ще щось у нас бежеве. Ось така кофтинка. Так, на хлопчика базове темно-синє худі. Ось такі класні спортивні штанішки з квіточками. Ще одна темно-синя кофтинка. Та останнє, що в нас тут, це чорна з мультяшним принтом. Гляньте. Все, ми з вами розпакували цілий лотик на п'ятнадцять кілограм дитячого спортивного одягу тепленького. Тому для замовлення звертайтесь до наших менеджерів у Viber та оформлюйте замовлення, тому що одяг реально крутий, він такий милий, дитячий.